Ви можете його побачити, є, та? Отже, у нас є Андрій Дяченко, це речник полку «Азов». Ще раз доброго вечора.
Добро.
Ну, отже, так.
Скажіть, будь ласка, та є така інформація, що нібито поновилися обстріли у місті, чи можете ви її підтвердити наразі?
Ну, власне кажучи, не у місті, а по блокпостах під містом. Останній обстріл був зафіксований о 17:03 по блокпосту номер 14. На щастя, на цей раз без жертв, втрат і поранених з нашого боку.
З якого боку були обстріли? Тобто з того самого, знову з Новоазовська, так? Тобто це село Широкіно.
Так, з того напрямку, там, чи Широкіно, чи звідти, з напрямку, східного напрямку.
Скільки було обстрілів і з чого стріляли, власне, вівся обстріл?
Був даний один залп із граду, причому не повним боєкомплектом.
Угу. А на теперішній час обстрілів немає, тобто це був лише один залп із граду. Я так розумію, ну, тобто вся касета, то 40, скільки? Виправте мене, будь ласка.
Так. Повна касета це 40, але їх там інколи не повністю заправляють. Цього разу був якраз цей випадок. Всього за сьогодні було 14 обстрілів, і от останній на даний момент зафіксований нами, це був 18:03. З того часу ще не зафіксовано.
Угу.
Але ми, безумовно, втрачаємо пильності.
Я зрозуміла, чи відомо вам щось із того, що українські військові, а це скоріше, та військові втрутилися в операцію і вони знищили із 6 градів 4? Чи є, ну, інформація у вас ця підтверджена?
Чи є... Ну, ми не можемо підтвердити чи спростувати цю інформацію, тому що Азов безпосередньо, як ви розумієте, в цьому участі не брав, оскільки ми не є артилерійським підрозділом.
Угу.
Але так, у нас є ця інформація, ми також хочемо вірити, що це правда і що злочинці понесли заслужене покарання. Хоч в якійсь мірі заслужено.
Це Сергій Мельничук, у мене таке до вас запитання. Тут бойовики поширюють інформацію, що нібито є заява Олександра Захарченка стосовно того, що бойовики почали наступ на Маріуполь. Чи можете ви цю інформацію підтвердити? Тобто фактично, чи ведуться бойові дії в тому ключі, в наступальному ключі? Чи це лише є просто обстріли блокпостів?
Заяви з товариша Захарченка ми ознайомлені, але наша розвідка значного пересування живої сили противника не зафіксувала, тому ми розцінюємо цю заяву як фарс. Бойовики нарощують весь час потужність обстрілів, можливо, це є прелюдією до їхнього наступу, але поки що якогось там переміщення значних сил для наступу ми не зафіксували.
Угу. Я зрозуміла. Отже, це був...
Ну, ми закликаємо всіх не панікувати. В принципі, з тих сил, які зараз наявні у нас в районі Маріуполя, ми здатні захистити і місто на нашому участку фронту, і ну, взагалі от, лінію фронту на секторі М. Тому ми закликаємо всіх українців не панікувати, а мобілізовуватися, долучатися до боротьби і відстоювати свою свободу.
Я зрозуміла, дякую. Андрій Дяченко, речник полку «Азов». За його інформацією, поновилися обстріли на околицях, по нашим блокпостам на околицях Маріуполя. Сказав він, що 13 було обстрілів чути. Ну,